У мене просто шок. Подивіться, ось законно офіційно дитину віддають в рабство це в Індії. Ну дивіться, як ця дитина сопротивляється, і вона нічого не може зробити. І якщо там наша дитина десь може щось батькам видати, мені то не подобається, чи то не подобається, чи айфони того цвіта, чи в Європі навіть батьки можуть позбавити а, батьківського права, бо дитині щось в Європі не сподобалось. Дивіться, теж це бред. Дивіться, що робиться в Індії. Просто дитину беруть, законно віддають в рабство, ще й всі радуються, бо тіпа, традиції облюбляються. Як залежить твоє життя від того, як прошити твій мозг, чим ти жив, чим тебе на... Пихали, яку пропаганду в тебе засунули? Вражки ж теж накачані пропаганди. Вони ж вірять, що вони делають. Ну правильно, так і треба, що то Україна думала, НАТО ля-ля-ля. Представляєте? Ось і Індія, дивіться своїми якимись переконаннями і так далі. Незважаючи на те, що телефони ж, це ж на телефон знято, значить у них інтернет є, значить вони плюс-мінус розуміють, де вони живуть, в якому світі. Срівно дитину в рабство видають. Просто треш. Друзі, максимально розповсюдьте це відео, це має набирати нереальну кількість охоплень для того, щоб був максимальний розлас. І це дуже порицало всім обществом. Це не це ненормально. Це не Незаконно, це ненормально, це має бути припинено. Просто припинено. Я пам'ятаю, просто згадайте, коли у вас в коледж не по вашому бажанню, віддали вчитися, як це могло всю вашу життя переламати, коли ви йшли вчитися не туди, де треба, і там свої самі активні года віддали на обучення професії, яка вам не нравилась. Це все, це вже катастрофа. А тут тебе віддають на всю життя, взагалі не куди, на ослі увозя дитиною. Ще й твоя сім'я радувалася, що тебе в це здала. Це просто треш. Це має бути припинено.